Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Цими вихідними українці відзначили одне з найбільш християнських свят – День Святої Трійці. У всіх храмах проводяться святкові богослужіння. В народі цей день ще називають «Зелені свята». Свята Трійця – важливе поняття у більшості християнських вчень. Це поняття об'єднує разом три особи Бога, розглядає сутність Бога в трьох образах – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Цей день ще називають «Зелені свята» – традиційне свято українського народу, що пов'язане зі створенням світу. В цей день Бог створив землю і засіяв її зеленню. Свято Трійці символізує собою початок літа, день прославлення процвітаючої природи, найзеленіше свято у році. Люди несуть додому святкові букети, щоб прикрасити ними свої будинки. Трійця – одне з найбільших християнських свят, яке святкується на 50-й день від Великодня, в пам'ять зішестя Святого Духа на апостолів і присвячене прославленню Святої Трійці. Захищав батьківщину до останнього подиху. Поруч із побратимами в меморіальному сквері Івано-Франківська тепер спочиватиме Михайло Шемегінський. Недільного дня Прикарпаття навічно віддало землі тіло героя-правоохоронця.
6 червня в ході антитерористичної операції 31-річний Михайло героїчно віддав своє життя у боротьбі за Україну на околиці Слов'янська. Куля поцілила у чоловіка, коли терористи відкрили мінометний вогонь. Об'єктом обстрілу тоді стали блокпости підрозділів МВС, які входять до складу сил антитерористичного центру. Михайло Шемегінський був бійцем колишнього спецрозділу «Беркут», а тепер працівником спеціальної роти міліції Івано-Франківського УМВС. Захищати батьківщину на Донеччині вирушив без сумніву та до останнього захищав честь міліцейського мундира. Рідні, колеги загиблого, також небайдужі мешканці прийшли, аби віддати шану пам'яті мужнього працівника міліції. Адже ще одне безцінне життя втратила Івано-Франківщина. Мало того, всі прикарпатські вояки в цей день нарешті повернулися зі Слов'янська і відразу на похорон. Навіть не переодягнулися, прийшли у тій формі, в якій воювали там. Ця форма принесла з собою запах війни. Все ж, зазираючи у вічі тих хлопців, можна побачити цілу Україну. У цих очах є все – біль, воля, сум, відвага, безнадія, надія – все, окрім страху, бо герої не вміють боятися.
Світла пам'ять про Михайла Шемегінського та його загиблих товаришів назавжди залишиться у наших серцях.
Протягом останніх років спостерігається погіршення стану земель внаслідок поширення бур'янів, зокрема специфічного і дуже небезпечного виду борщівника Сосновського. У Калуші він займає територію площею 180 метрів квадратних на вулиці Писарській. Яку небезпеку таїть у собі цей бур'ян та чому його треба остерігатися, далі у сюжеті.
Борщівник Сосновського – багаторічна рослина, сягає заввишки 3 метрів, має великі перисті листки та порожнисте стебло завтовшки до 10 сантиметрів. Завезений в Україну після Другої світової війни як силосна культура, він здичавів, швидко поширювався і без особливого догляду. Коли виявилося, що бур'ян має токсичний сік, який викликає важкі опіки, а молоко у тварин, які його споживали, стає гірким, було вже пізно і неможливо зупинити його поширення. Тому його отруйні зарослі стали звичним явищем в Україні. Борщівник росте переважно на добре зволожених ґрунтах, берегах річок, узбіччях доріг, смітниках, занедбаних пасовищах. Проблема зросла прямо пропорційно до збільшення кількості земель, які не обробляються. Ця рослина є конкурентом за світло, воду, поживні речовини, резервацію шкідників та збудників різноманітних хвороб культурних рослин.
Найбільш розповсюджений борщівник в Рогатинському, Надвірнянському та Рожнятівському районах. За інформацією прес-служби ОДА, на початок червня всього по області знищено борщівник на площі 306 гектарів, що становить 70% від усіх площ, які є.
Є два методи боротьби з борщівником Сосновського – механічний та хімічний. У Калуші комунальне підприємство «Калуш-Автодор» застосовує механічний метод – скошування. Громадянам, які знищуватимуть бур'ян біля своїх приватних територій, слід знати, що треба ще викопувати корінь на глибину 8-12 см, а листя скошувати багато разів до початку цвітіння, а це з червня до вересня. Квітку треба спалити, бо насіння дозріває навіть тоді, коли трава скошена. Стебла, листя і квіти борщівника містять токсичні речовини, які різко підвищують чутливість шкіри до ультрафіолетового випромінювання. Контакт з рослиною чи її соком та дія сонячного проміння на уражене місце спричиняють опіки. Через кілька годин шкіра червоніє, набрякає, виникає біль. З'являються пухирі, вони можуть збільшуватися протягом кількох днів, захоплюючи все нові ділянки шкіри. Опіки глибокі, гояться повільно, залишаючи темні плями. Найсильніші опіки при контакті рослини з вологою шкірою в сонячні дні. При ураженні великої ділянки шкіри людину морозить, нудить, піднімається температура. У хворих астмою бур'ян може спровокувати напад задухи, а у алергіків – набряк Квінке, який небезпечний для життя.
Тому слід не допускати до місць, де росте рослина, дітей. Всі роботи зі знищення бур'яну треба проводити в захисному одязі, а при ураженні діяти так.
Перш за все, необхідно промити великою кількістю проточної води, бажано із господарським милом, обробити те місце вражене якоюсь рідиною на основі спирту, одеколоном, горілкою або спиртом. І ні в якому разі не обробляти йодом і не накладати фіксуючих пов'язок. І обов'язково прикрити місце від потрапляння ультрафіолетових променів, оскільки при піддії ультрафіолету опіки особливо погіршуються.
Найефективнішим методом боротьби є поєднання механічного та хімічного методів. Чому ж за стільки десятків років борщівник не вдається знищити?
Хімічний метод боротьби з борщівником потребує виділення коштів, оскільки не всюди є запроваджені програми по боротьбі з борщівником, і оскільки кошти виділяються під програми, тому, можливо, нема ефективної боротьби з борщівником.
Отже, в Україні ця проблема і далі залишається невирішеною. Насіння борщівника розноситься вітром, водою, транспортом, ногами тварин та людей, а потім може чекати до 10 років сприятливих умов для свого проростання.
Останнім часом серед калушан популярною атракцією є верхова їзда, адже всі охочі можуть проходити і спробувати поїздити на коні до Олега Федоренка і його коня Булана. Калуське міське телебачення також відвідало унікального калушанина і його унікального улюбленця. Враження у сюжеті.
Ми застаємо Булана під час водних процедур. Господар Олег і його помічник Олексій обливають коня водою, миють спеціальною щіткою, розчісують гриву. Свою кличку Булан отримав за назвою окрасу – сірувато-золотистого. Олег каже, що планує зробити своєму улюбленцеві і зачіску на гриві і хвості. Проте поки що на це немає часу. Адже хоча Булан і не надто вибагливий, працювати біля нього треба постійно. Хоча Олег і не нарікає, адже у коней буквально закохався, працюючи у кінному клубі за кордоном. Тож, повернувшись в Україну, не міг освоїтися без улюблених тварин.
Ідея появилася в мене тоді, коли я перший раз побачив коней за кордоном. І в той момент я в них влюбився, так би закохався і почав там працювати. І вирішив, що так як у Калуші це у нас і популярно, і модно, і здорово, то я вирішив, що в Калуші попробувати покатати людей, щоб зрозуміти, як вони ставляться до тварин. Саме був в Португалії, то там дуже багато людей тримають є конюшень, бо тому що це одна з тих країн, так як Португалія і Іспанія, які люблять, розвивають і поважають цих тварин.
Булан – єдиний у Калуші кінь торійської породи. Вона походить із Латвії і колись була виведена для легкової упряжі, але нині породу помало переводять для верхової їзди. Однозначно такі коні не надто придатні для орання. Хоча, як стверджує коняр Олег, можна й орати, проте для цього тварину треба добре годувати, а апетити у коней не скромні. Кінь – така тварина, яка 20 годин їсть і 4 години спить. Тож, попри те, що Булан постійно пощипує травичку, з'їдає за день ще й 12 кг сіна, плюс овес та інші смаколики. Не надто полюбляє цукор, але йому смакують яблука. Коня не бажано годувати хлібом і мучними продуктами. Наразі трирічний Булан важить біля півтонни. Для коней такий вік аналогічний дитячому віку у людей. В Олега Булан оселився місяць тому. Приїхав із каретного двору зі Львова, де займаються розведенням коней. Коштує такий малюк від 15 тисяч гривень. Далі вартість коня тільки зростатиме і прямо залежатиме від кількості нагород, які кінь може здобути на різноманітних змаганнях. Проте у Булана усе ще попереду. Зараз кінь слухняний і знає основні команди.
Кінь у нас породистий, тому можна зразу сказати, що він у нас вибагливий, він любить, щоб за ним турбувалися. Зранку ми приходимо, годуємо, чистимо його, випускаємо, він пасеться. Далі ми їдемо з ним, тренуємося, займаємося, тому що він молоденький, щоб він привикав в роботу і знав, що це таке. А надалі в обід він знов віддихає, а вечором отако я приходжу, є бажаючі, їх катаємо.
Булан – жеребець, і його характеру притаманні усі відповідні риси. Спокійний і виважений, і водночас прямолінійний і впертий. А ось кобилки за характером зовсім різняться. Вони хитріші і ніколи не знають, що можуть викинути у найближчий момент. Тож усе як у людей, сміються конярі. Ми познайомилися із Буланом і відразу ж його осідлали. Тим часом до Булана приходять діти. Кінь спокійно виконує усі команди, а верхова їзда для дітлахів і дорослих приносить неабияку радість. Головне – не боятися і не бути агресивним щодо тварини. Можна поговорити до неї, погладжувати, сидіти на коні слід рівно, трішки відхилившись назад, міцно притиснувшись колінами. За кілька хвилин вершник і кінь справді добре взаємодіють. Наразі Булан і його господар працюють на власний авторитет. Кінний клуб, каже Олег, це мрія. Може, колись вона і здійсниться.
Звіт студії східного танцю відбувся 8 червня у Палаці культури «Юність». Східні танці танцюють жінки і дівчатка у будь-чиєму виконанні. Вони виглядають гармонійно і дуже ніжно.
Про можливість навчатися східним танцям стало відомо минулого року, коли у Калуші був встановлений рекорд із одночасного виконання східного танцю. Відтоді колектив східних танців – активні учасники міського громадсько-культурного життя.
І попри те, що звіт студії збігся у часі зі святом Трійці, на захід прийшло чимало людей. І ті, хто підтримує рідних і друзів, і ті, хто просто цікавиться мистецтвом східних танців, і ті, кому просто цікаво побувати на яскравому концерті. Дійсно, захід був цікавий і для дорослих, і для дітей, адже у сюжеті, за яким побудували свої виступи організатори концерту, переплелися ілюстрації із мультфільмів про схід і красиві романтичні легенди про пошуки найкращої землі. Проте за ідею організатори заходу взяли думку про те, що найліпшою землею є рідна земля. Проте подорож східним краєм, нехай навіть у легендах, дала можливість продемонструвати розмаїття танців кожної країни. Приємно подивувало, що вихованки студії володіють не тільки танцями арабського світу, але й індійськими танцями. Тож дівчата і жінки будь-якого віку і будь-якої комплекції можуть долучатися до цього мистецтва і далі, і ставати ще більш упевненими у своїй красі й неповторності.
8 червня на спортивному майданчику зі штучним покриттям, що на вулиці Дзвонарській, фінішував традиційний відкритий турнір з міні-футболу серед вуличних і дворових команд. Змагання були присвячені Міжнародному дню захисту дітей.
Турнір з міні-футболу серед вуличних і дворових команд, присвячений Міжнародному дню захисту дітей, тривав з 21 травня до 1 червня. Через несприятливі погодні умови у день дитячого свята закриття змагань перенесли на тиждень. У турнірі цього разу взяли участь 17 команд, юні футболісти 2001-2002 років народження. Команди було розділено на дві підгрупи, ігри у яких відбувалися за коловою системою. Чотири кращі команди розіграли комплект нагород. У першому півфіналі команда «Тризуб» з рахунком 6-1 перемогла «Торіно». У другому півфіналі «Спарта» розгромила січових стрільців 23-3. У матчі за третє місце «Торіно» виявилося сильнішою за січових стрільців 11-5. У фіналі з рахунком 4-3 «Тризуб» здолав «Спарту». Переможці турніру отримали комплект футбольної форми, футбольний м'яч, кубок, медалі і солодкі призи. Володарів другого і третього місця нагородили медалями, футбольними м'ячами, солодощами. Також усіх призерів відзначено грамотами від співорганізаторів змагань міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Призи і подарунки надано торговою мережею «Гостинний дім».
Всім учасникам велика подяка за ту участь, яку ви взяли, за ті досягнення, які ви тут показали. Зростайте і надалі, посилюйте свої навики, свій талант на футбольних полях.
Ми вас хочемо бачити в майбутньому в складі національної збірної України. Ну і всім подвигів на футбольному полі.
Індивідуальними призами відзначено і кращих у номінаціях. Так, кращим воротарем змагань визнано Володимира Ткаченка, команда Торіно, кращим бомбардиром Владислава Сидорка, Спарта, кращим захисником Олександра Гонського, Спарта, кращим гравцем Сергія Старцуна, Січові стрільці. Найкращий гол у турнірі забив гравець команди Тризуб Олег Захарків.
Це дуже добре, що до Дня захисту дітей проводиться це дуже масово. Тут було 18 команд цього року, саме найбільше. Були і менші, і старші, і ще менші, і маленькі. Так з кожного року вони так, і діти приходять і грають. Вони тут рядом всі живуть і формують собі команди. Для них це хороше. Правда, бажано було б трошки на більшій площадці грали <laughs> для них, бо то все так вкупі. Було б на більшій площадці, аби тут було побудовано, було б набагато краще. Для дітей це дуже велике задоволення, емоції. <laughs> Ви самі бачите.
Турнір серед вуличних і дворових команд, присвячений Міжнародному дню захисту дітей, проводився уже вшосте. Наступного року ці змагання відбуватимуться під егідою обласної федерації футболу. Призи торгової мережі «Гостинний дім» виборюватимуть представники уже нового покоління молодих калуських футболістів.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.